Всім, друзі, добрий вечір. Ми вже на випасі, приїхали по Рижульку. Ось там вона далеко, відв'язуємо, і вона собі починає помаленьку рухатись вперед додому. Вечори холодні, холодно. І вже темніє. Треба йти додому. Ось так. Зараз побачимо, як вона хоче додому. Чи дуже сильно, чи не сильно. Щось вона трошки не в тому напрямку йде. Ось так. Ну, вона любить так йти, скубати ще травичку, хоча треба йти додому. Але вона в нас така, любить рухатись довго додому. Вже коли виходить у вулицю з поля, то йде швиденько, а поки вийде сюди, то може там довго стояти пастись. Ну от що не скажи, Рижулька дама хитренька, просто любить вечором, коли вже треба йти додому, там постояти, попастися. Вона таке любить. Знає, напевно, що осінь, скоро зима. Напевно, знає, що треба якнайбільше запастись вітамінами. <clears throat> Ось так. Але холодніє, вечоріє, і треба йти додому. Як би того не хотілося, але треба йти додому. Так що, Рижулька, давай там, швиденько не затримуй, бо холодно. Ось така вона наша Рижулька. Хитрулька. Так, вже пізно, вже темніє. Та красуня йде додому собі в розвалочку. Поки чекали, поки вона там попасеться на полі, то вона тягнула час і вже потемніло.